Наша реклама спрямована на продаж торгового обладнання бувалого вживання. Ось тут саме ми показуємо торгові пристінні односторонні металеві стелажі виробника Алюр. Стелаж розбірний, як розбирається, дуже мало місця займає. Можлива відправка новою поштою, делівері, попутний транспорт або ж самовивіз. Значить, дивіться, саме ось такого формату стелажі є довжиною по 96 см, це те, що зараз на відео, є довжиною 61 см та 1,33 м. Висота його 1,87 м. Нижня поличка подіуму має глибину 50 см, висота від підлоги до нижньої полички 12 см і 4 полиці навісні на кронштейнах глибиною по 40 см. Навісні полиці мають можливість ставати прямо під кутом 90 градусів та під нахилом. Витримує одна полиця навантаження до 70 кг. Це хороший, надійний, в гарному стані та якісний стелаж. Можна набирати лінії будь-якої довжини. Є такі стелажі також нижчі. Ось бачите, добавки стоять. Це для того, щоб він був вищий в середню висоту. Є трішки дешевший він по ціні, відповідно, на подіум плюс 3 полички нижчий. Є двосторонні, перфоровані будь-які стелажі ось цього виробника ми можемо запропонувати. Кого цікавить, запитуйте.